Люди, привіт! Мене звати Volodya Furman, моя борода синя і брови теж. Тому що це не по революційному, а просто прикольно. Тому що тут в цій частині світу фарби для фарбування волосся, вони абсолютно не такі, як в Україні. Сама фарба, вона з двох компонентів не складається, вона однокомпонентна. Єдине, що треба висвітлити волосся перед тим. І, звичайно, тут вона коштує дорожче, вона тут коштує щось 20 баксів. Ну, повірте, в Україні ви ні за 20 баксів, ні за 40 нічого подібного не купите. Це тому що це до контексту того, що мої уявлення про Америку, вони в мене якісь були, я знав, що вони неправильні, тільки зараз я розумію, наскільки я помилявся. Наскільки можна бути неадекватним, неадекватно оцінювати ситуацію. Тобто... Come on. Hello.
Sorry, not everybody loves dogs.
<laughs> Hello.
He's a lovely dog.
<laughs> Hello, hello.
Just everybody's business.
Познайомились з собачкою. Настільки неадекватно, що можна порівняти, наприклад, із сприйняттям кольорів людини, яка не хворіє, а має синдром Дальтона, тобто народжена без певних сенсорів в сітківці, які сприймають колір, і вона не розрізняє між червоним і зеленим, він для неї просто якийсь однаковий. І намагатися цій людині от пояснити цю різницю між червоним і зеленим, то так само люди, живучи в Україні, намагаються іншим людям пояснити, наскільки відрізняється життя в Сполучених Штатах від життя в Україні. В мене є деякі міркування з цього приводу, і я там якісь інші відео розкажу. Тема конкретно цього відео про планування подорожі. Я тут вже зняв як мінімум зо два відео, яким чином планувати свою цю подорож за кордон. Я не називаю це подорож на свободу, тому що люди, які народжені в Україні, вони в принципі не можуть бути вільними. І їхні діти, мабуть, теж якоїсь волі в житті бачити не будуть. Єдине виключення є невеличка група людей, батьки яких були повстанцями, і вони виховали і підтримували цей повстанський дух в сім'ї, навіть провівши там половину життя по радянських тих тюрмах, катівнях, Сибіру, Поживши із забороною жити в своїй рідній країні, там в Україні, в випадку Литві, Латвії, Естонії в них, тому що там теж були рухи опору, там були ті лісні браття, такі самі, як у нас ця українська повстанська армія. І їм теж забороняли після війни жити в себе там, їх там висилали на заслання і забороняли їм потім в певних містах і по всьому Союзу жити. Після того, як вони в тюрмах повідсиджували. І от ці і їм подібні, вони могли виховати наступне покоління правильно, так, щоб в них було прагнення тієї свободи, щоб вони адекватно оцінювали ситуацію. А решта, вони просто люди, які знають своє місце, вони знають межі свого стойла, знають межі свого собі дозволеного і ніколи за нього не переступлять. І попавши в іншу країну, ну, вони просто попадуть в краще середовище. Але реально використати всі переваги цього середовища, того соціуму, ну, їм ніколи не вдасться. І їхнім дітям також не вдасться, тому що така карма. Карма в них погана. Так ось, ви далі продовжуєте нести якусь там ахінею в плані того, що ви збираєтесь робити перехід кордону в тому місці, в якому ви ніколи не були, про яке ви нічого не знаєте, про яке немає ніякої інформації, ви не маєте способу туди доїзду. І ваш там якийсь доїзд туди виглядає там йти пішки через 3 області, грубо кажучи, чи їхати якимось великом, яким ви останній раз їздили, коли вчилися в школі в 11 класі. І чи встрелить комусь в голову купити якийсь мотоцикл, мопед, щоб там із якихось Чернівців, точніше, щоб доїхати до якихось Чернівців, чи доїхати із Франківська там в якусь Ворохту чи Верховину, чи ще кудись. Ну так, в декого така фігня вдається. Але ті гроші і той час, який ви вбахуєте в те, щоб робити те, чого ви не робили, вони, ну, ніяк не окупляються, ніяких переваг вони вам не дають. Тобто, якщо ви не їздите мотоциклом, якщо ви не та людина, яка ганяє по лісі, поміж деревами, на ендуро на мотоциклі, то будьте певні, що купити якийсь мотоцикл для вас, для того, щоб проїхати там якимось лісом, болотами, в напрямку тої білочки, це абсолютно абсурдна ідея. Такої дурні робити не можна. Тому що ви вбахаєте купу грошей із І просто з тим, що ви будете себе обманювати, займаючись повним самодурством. Якщо ви збираєтесь витратити там якихось 10 тисяч гривень чи там 1,5-2 тисячі доларів на те, щоб мотоцикл якийсь купити, або купити якийсь мотоцикл за 1000 доларів і потім його відремонтувати, вбахати на то ще місяць часу, щоб чекати, доки прийдуть там ті якісь запчастини, пробувати його там робити, щоб він їхав, міняти в ньому там якісь масла, докупляти карбюратори і все інше. Знаєте, що ваш мозок вам говорить: хлопець, я не вірю в тебе, не роби нічого. Просто сиди тут, знайди якусь дівку, дай потомство, або сядь в тюрму посидь, вийди там через 10 років, там ще якось та ерекція буде, а сперматогенез не припиняється до кінця твого існування, тому ти впораєшся. От що хоче ваш мозок. І він вам розказує, вас змушує робити таку всяку фігню, аби ви нічого не робили, щоб ви нікуди не йшли, щоб ви займалися плануванням, тому що ваша голова хоче вижити і хоче дати потомство. В світі тварин це актуально. Люди теж є частиною тваринного світу, і воно здається нам важливо. І ще соціум нам там втирає про те, що чоловікам треба мати потомство. Але ж ми з вами всі однакові. Там мої діти від ваших дітей нічим не відрізняються, бо я і конкретно ти на 99,5% генетично ідентичні. Тому в цьому немає ніякого сенсу, тому що твоїх дітей буде виховувати там якась школа, українська чи якась інша школа, бо сам ти на то просто фізично не здатен. В тебе немає що тим дітям розказати, що їм передати. Твої там вміння заробити просто на кусок хліба, вони ну, якоїсь великої різниці не роблять. Ну, звичайно, певна групка людей вміє бути щасливими, бо вміти бути щасливими – це теж та риса, яку ще треба вміти виховати в наступному поколінні. Бо діти, вони ж дивляться на поведінку батьків, а не на те, що ви там їм розказуєте. Їм там до лампочки, що ви їм там говорите. І ви тільки дивитеся, як вони себе поводять, і поводите себе так само. Як вони дивляться на світ, потім і ви так там само дивитесь на світ. І якщо ваші діти знаходять якогось авторитета, який для них в їхніх очах більше, ніж ви, а здебільшого Здебільшого така ситуація може бути в кожного, от себе згадайте, хто там ключовий вплив на вас зробив, якщо ви на тому рівні усвідомлення. То ви зрозумієте, хто сформував вашу особистість. Так само відбувається і з вашими дітьми. На їхню особистість впливає хтось інший, хто з ними проводить більше часу, хто робить щось помітніше, аніж робите ви, пропадаючи там десь на роботах зранку до смерканку. І ось, що робить різницю між одними і іншими, а не те, що ви передаєте якийсь там генетичний код. Так, цей ліричний відступ. Тут така справа. Тобто основний меседж, то, що якщо ви займаєтесь там якимось підбором велосипеда, підбором мотоцикла, очікуванням якогось далекобійника, який вас там як вантаж відвезе, чи перевізника якихось продуктів по магазинах, який вас як і корм для тварин десь кудись там завезе через блокпости. І це невідомо, коли трапиться. Знаєте, ви займаєтесь дурницею для того, щоб залишитися просто в тому знайомому, хоч і дуже поганому середовищі. Тому збирайте гроші і платите їх таксистам. Платите їх таксистам, платите їх провідникам, платите їх кому завгодно, хто надає транспортні послуги. Хто надає транспортні послуги зараз і тепер. І може вам це зробити там протягом 2-3 днів. Тобто, якщо ви приїдете десь в якийсь готель, то щоб посидіти, там, походити, пошукати, повірте, ви знайдете там перевізника, який вас завезе ближче. Потім ви там ще ближче, знову поживете, знайдете ще когось, хто підвезе вас іще ближче. І такий спосіб використання грошей, він набагато ефективніший, ніж купляти якісь там скутери, мотоцикли, там якісь гідроскутери і все таке. Там якісь акваланги, ходити, тренуватися, плавати з тими аквалангами, навчатися робити ту якусь, вивішуватись, робити нульову плавучість на правильній глибині. Тобто, ну, таким можна було займатися ще до війни, для того, щоб раптом що, ви там дістали той свій акваланг із шафи, пірнули там якийсь Дністер і переплили його на інший бік, чи через Дніпро на інший бік. Хоча, мабуть, через Дніпро на інший бік Так, ще нормальний варіант. До речі, ви можете попитати хлопців із поліції, якщо у вас там є якісь однокласники, одногрупники, просто хлопці по селі, які патрулюють то село, вони вас можуть в багажнику десь вивезти теж, якщо ви там десь неподалік знаходитесь. Там серед цих поліцейських вони є такі дволикі. З одного боку їх нагинають робити, стояти на блокпостах, пакувати, а з другого боку вони людей тих, котрих знають, запакують і самі вивезуть десь там чуть не під самий кордон. Так як от в відосиках розказували, що СБУшники ще й беруть свої власні дрони, вивозять за бабло під самий кордон, стежать, щоб прикордонники не були там десь в околі, щоб можна було тому, котрого вони супроводжують, довести десь до тої омріяної сітки, колючки, щоб він переліз і звалив. Тому ось такі от варіанти дають результат. І вибирати маршрут ви маєте таким чином, щоб ви весь час їхали, і тільки на тій ділянці, де вже дорога закінчилася, або вже там, не знаю, блокпост на блокпості, або вони там звузили дорогу і в них там 100% перевірка 24 години на добу по запису, то ось тільки в тих місцях ви вже маєте вилазити із тої машини і гребти пішки в бік кордону. А у всіх інших випадках ви маєте їхати. Ви маєте їхати, доки можна доїхати, доки не почнуться болота. Якщо починаються болота, шукаєте той ховеркрафт, така от фігня на повітряній подушці, якщо вони там, звичайно, є, <laughs> щоб вас ще по тому болоту десь довезли на інший бік. На інший бік Дніпра, на інший бік, де там ще є болота. Ну, ось таким чином. Тобто, коли ви їдете якимось велосипедом, то ви будете там на виду у них всіх. Ви з тим велосипедом від автомобіля не втечете. І той велосипед, він не збільшує вам прохідність значно. Тобто їхати ви з ним по горах не зможете. Налаштовувати якийсь електровелосипед, витрачати на нього бабло, щоб доїхати до Дністра, теж тупо. Краще навчитися розмовляти з людьми. Якщо ви не вмієте розмовляти з людьми, беріть якусь маму, сестру, хай вона там за вас там домовляється, розмовляє. Дівчатка вміють розмовляти краще. Вони краще зчитують людину. Вони бачать, як вона там реагує на ту розмову. Тобто вони вміють читати мову тіла. Бо вони оцим всім займаються протягом всього свого процесу дорослішання. Поведінка хлопців і дівчат, вона абсолютно інакша. Як подивитися, як спілкуються дві дівчинки, вони будуть стояти обличчя до обличчя і будуть розмовляти, дивлячись одна одній в очі. А коли будуть розмовляти двоє хлопців, вони будуть стояти один до одного плечем до плеча. Тобто для хлопців важливе відчуття плеча друга, а для дівчат важливий eye-контакт. Для того, щоб можна було цілуватися і переходити в якесь там горизонтальне положення. Цілі інші, і поведінка інша, і в хлопців злагоджено воювати, нападати там на кого-небудь іншого, здобувати перемогу, там, вбивати, гвалтувати, відбирати і радіти із того, що вони швидші, вищі, сильніші. Ну, а в дівчат задача зчитувати всі ті емоції із облич, вміти домовлятися, щоб, не дай Боже, їх там не брали силою. І вміти досягати яких там тих своїх якихось результатів із малими фізичними здатностями, ну, без застосування фізичної сили, бо в них її нема. І вони менші зростом, менші, слабші і все таке. Тому їм доводиться розуміти, що коїться навколо і як цьому всьому давати раду. Тому якщо ви берете там якусь свою маму, бабцю, там, сестру, там, жінку свого брата, не знаю, племінницю, та кого завгодно, якусь особу жіночої статі там, дорослого віку, в дорослому віці, вона за вас виконає цю роботу, вона за вас домовиться, поговорить і знайде вам якогось перевізника і ще й з вами поїде. Тому, якщо ви не можете самостійно домовлятись, не треба купляти мотоцикл, велосипед, не треба купляти якийсь дельтаплан чи рити якийсь там тунель попід Дністер. Такої фігні вигадувати не треба. Не треба купляти якусь фуру, не треба вигадувати там все те, що вам прийде в голову. Треба шукати якусь дівчину, треба шукати жінку, щоб вона за вас там домовилася. Тому що ви такою дурньою займаєтесь через те, що у вас просто цієї здібності немає. І для вас світ навколо такий, що ви не розумієте, що інші люди вас читають наскрізь. Що Що дівчата, вони вже бачать, хто ви, коли там ви до них підходите. Їй навіть говорити із вами не треба. Вона бачить про те, як ви там розмовляєте один з одного, на якому рівні ієрархії там в тій вашій соціальній групі ви знаходитесь. Вона оцінить, хто ви є по поставленню ваших друзів, по вашій просто поведінці з вашими там друзями, знайомими. Вона просто дивлячись на це все оцінить. І жінки, вони вміють це все робити. І вони вміють знайти ту людину, з якою треба домовитися, з якою можливо це домовитися, серед всієї тої гами. Вона от сяде, от, окине на площі там тих кількох таксистів, чи поговорить по телефону з одним і з другим, і вона по інтонації зрозуміє, чи можна ту розмову продовжувати, не можна розмову продовжувати. Тому що вони це вміють робити. Вони це вміють, в них це передається в покоління, з покоління, інакше би вони не вижили, інакше би їх тільки то й робили, що там би вбивали і гвалтували, так як то робила ця сусня, яка прийшла із Білочки шукати тут нацистів, і вони там ту Бучу із Ірпінєм, вони там її всіх, кого зґвалтували, змогли зґвалтувати, зґвалтували і ще й вбили. А ті, котрі їм заважали, вони їх повбивали і, може, теж зґвалтували після того, як повбивали. Тому жінки краще. Не то, що краще, вони про це знають, майже кожна знає все із них. Кожна, котра дожила до дорослого віку, не була зґвалтована, не завагітніла там якихось 16 років, хоча це теж не показник. Вони в цій всій темі рубають по-нормальному. Тому нема чого займатися дурницями. Треба просити допомогу в найближчого оточення для того, щоб вони зекономили вам час і гроші і збільшили ймовірність успіху цього всього. Тому що якщо ви купляєте це все, що я розказую, якщо ви себе так поводите, знайте, ви людина бідова. Але не всі такі, як ви. І вам треба просити про допомогу. І ви повинні виходити із адекватної оцінки себе. Тобто ніяка людина, яка регулярно не займається тим, що вона там ходить 2 доби пішки без їжі і води, Ніяка людина не може пройти пішки без води і без їжі 2 доби. Попри прикордонників, через якісь там гори, болота і переплисти якусь річку. Тільки ті можуть це робити, які таким спортом, таким видом спорту займаються. Вони собі вигадали вид спорту лазити по горах поміж прикордонники без їжі і без води 2-3 дні, а може тиждень. Пройти 100 кілометрів з двома снікерсами, з двома пляшками Моршинської, і що там, і що, не взяти з собою спальника і карімата, взяти з собою тільки карімат або тільки спальник із рахунком тим, щоб де спати взимку на снігу під сосною. От, чи під смерекою в їхньому випадку. Такої хіні робити не можна. Ви можете тільки там якийсь день буквально протриматися. У вас там ресурсу більше, ніж на день немає. Тому вам треба планувати маршрут так, щоб якщо ви, наприклад, йдете до Дністра, нема чого там тинятися по 2 дні. Ви те маєте зробити за один світловий день. Нема чого там таскатися по пішки, дідько зна через скільки сіл. Якщо ви можете пішки пройти через то село, то ви зможете через нього і проїхати автомобілі. Послухайте оці всі історії на інших каналах, де хлопчики розказують, які вони герої, що вони йдуть там якимись полями, потім заходять в якесь село, йдуть по якомусь селі, стють всього, і потім вони героїчно проходять то село. Ну, в своїх очах ти герой, а в очах інших ти просто ідіот. Тому що якщо ти в то село дійшов пішки через якесь поле, то ти в то село міг заїхати машиною спокійно собі на якомусь таксі, чи міг би навіть, не знаю, якийсь зробити, взяти позашляховик, який по зораному полю тебе туди завезе. І ну, одне діло, коли в тебе бабла взагалі немає, а коли ти там вбахав якихось там 40 тисяч гривень, купив якогось електроскутера і тащиш його з собою там в рюкзаку, ну реально ти ідіот. Ти ідіот, і тобі ніхто про це не скаже. Ну і ніхто тебе в цьому не переконає, бо ти досяг успіху, ти переплив на той берег, втопив той скутер десь там посередині річки. І ти тепер там сидиш там в Молдавії і чекаєш там місяць своїх документів, бо ти хлопчик слухняний, і мама сказала, щоб все було нормально, і от ти там стараєшся. Тому те, що треба пройти за день, воно має бути пройдене за день. Не треба до нього 3 дні пішки чесати. Те, що має пройти бути за 2 дні, наприклад, гори за 2 доби, воно не має бути більше йтися, ніж 2 доби.
Не плануйте маршрутів, які будуть у вас тривати більше 2 доби. Ті всі хлопці, які там на туризмі, вони інша категорія. Ті, котрі вміють ходити в походи, ті, котрі знають все про походи, то ті адекватно можуть оцінювати свої сили в горах. А іншим людям, ну, нема чого в ті гори таскатися. Румунія зараз через гори не варіант. Поки літо, поки вода тепла, поки можна купити просто пару ласт, замість того, щоб вбахати в еквіп там якихось 20 тисяч гривень. Купіть пару ласт, заплатіть таксисту там пару тисяч гривень, щоб він вас довіз до тої води, щоб ви там дійшли якимись посадками за якихось за півдоби туди. Заплатіть за те, що переправили вас на той берег там якихось 3 тисячі гривень за годину на якийсь за катер через те, щоб на вас через Дністровське водосховище переправили. От таким от займайтеся. А не займайтеся якимись дурницями і просіть допомогу. Тобто мінімум ви маєте бути на ногах. Якщо доба, має бути доба. Якщо дві, максимум дві. Нема чого давати собі ще там фори в кілька діб і лізти в саме пекло. Так що і тоді у вас все вийде.